Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Український співак Іван Дорн, який зараз проживає у Парижі, зробив гучну заяву. Він ніколи не припиняв співати пісні російською мовою і поки що не має наміру відмовлятися від своїх пісень на російській. Іван Дорн, який вже довгий час перебуває за межами України, дав інтерв'ю, в якому торкнувся теми мовного вибору у музиці та своєї історії з російськомовними піснями. Іван повідомив, що з виходом нового альбому закриває певний творчий гештальт, але російська мовна історія, за його словами, ще не закінчилася. Зі слів самого Івана Дорна, як він сказав: "Я справді не переставав, просто не випускав нічого. І з цим альбомом я закриваю гештальт. Але я російською мовою не переставав і не перестаю співати, і не збираюся поки що. У мене є альтер-его, амплуа, в якому я виступаю будь-якими мовами". Також Іван Дорн заявив, що є упередженість і є різне ставлення до нього людей. Тому, як він каже, я вирішив, нехай музика каже сама за себе. У той же час моя російськомовна історія не закінчується. Співак також нагадав, що альбом «Дорн-Дом», який планувався ще у 2022 році і мав стати першим студійним альбомом цілком російською мовою, був відкладений після початку повномасштабної війни. Співак також сказав, що він, як і інші його музичні колеги, видалив свої записи із російських стрімінгових платформ і вирушив з концертами по Європі, підтримуючи Україну. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Софі Лорен, легенда світового кіно та ікона стилю, відзначає сьогодні свій 91-й день народження. Її життя – це історія сили, таланту та жіночої елегантності, яка надихає цілі покоління. Софі Лорен виповнилося 91 рік. Народжена у 1934 році в Римі, вона стала однією з найвідоміших актрис ХХ століття, знявшись у понад 90 фільмах та отримавши Оскар за роль у стрічці «Чочара». Її кар'єра почалася ще у 1950-х роках, коли юна Софія Шиколоне підкорила конкурси краси та потрапила у світ кіно. Згодом вона стала символом італійського кінематографа. Фото молодої Софі Лорен з 1950-х-60-х років досі розлітаються соцмережами. Тоді Софі Лорен вражала глибоким поглядом, розкішними формами та харизмою, яка зробила її символом італійського та світового кіно. Сьогодні, у 91 рік, вона рідко з'являється на публіці, але кожен її вихід стає подією. Багато хто звертає увагу на те, як змінилася акторка. Одні захоплюються її шляхетністю і тим, що вона не приховує свій вік. Інші порівнюють її образи тоді і зараз. Чесно кажучи, друзі, ще навчаючись у школі, ми ходили на фільми в кінотеатр, і деякі з них були за участю Софі Лорен. Вони тоді були культовими. Що ж, друзі, побажаємо світовій зірці здоров'я і довгих років життя.
Нарешті вчені довели, шоколад уповільнює старіння та знижує ризик смерті. Який же обрати? Самі останні дослідження показали, що флавоноли, які містяться в какао, мають потужний антивіковий ефект і знижують ризик серцево-судинних захворювань на 27%. У результаті було встановлено, що регулярне вживання якісного темного шоколаду зменшує запалення в організмі, покращує роботу судин та кровообіг, перешкоджає утворенню тромбів, уповільнює біологічне старіння. Учасники, які регулярно вживали шоколад, на 27% рідше помирали від хвороб серця, ніж ті, хто уникав його. Ефект найпомітніший при помірному споживанні. Це до 30 грам чорного шоколаду на день. Найбільше ж корисних речовин міститься у гіркому шоколаді з вмістом какао від 70%. Молочні та солодкі плитки такої користі не дають, оскільки містять більше цукру і менше какао. Також, друзі, зазначено, що оптимальна добова порція дубайського шоколаду становить 20-30 грамів, що приблизно дорівнює кільком невеликим шматочкам. Така кількість дозволяє насолодитися смаком, не перевантажуючи організм зайвими калоріями та цукром. Друзі, а що ви думаєте про це? Чи багато ви вживаєте шоколаду? Пишіть, будь ласка, у коментарях. І наостанок, іще одна світова знаменитість, яка стала одинокою, співачка Брітні Спірс, живе сама, не має друзів, потребує негайної допомоги. Про це заявляє її найближче оточення, яке також нещодавно розповіло про те, що зірка перебуває у захаращеному будинку і ніяк не слідкує за цим будинком. Ситуація дуже серйозна. Як пишуть інсайдери, 43-річна зірка здебільшого не виходить зі свого дому в Лос-Анджелесі. Вона рідко з'являється на публіці, а її оточення – це найманий персонал. У неї є люди на кшталт обслуговуючого персоналу, охоронців, асистентів, але немає справжніх друзів. Після розлучення з моделлю Семом Асгарі у 2023 році та невдалих стосунків з її бойфрендом Полом Солізом і сумнівною біографією, Брітні здебільшого залишається наодинці. За словами невеликого кола знайомих, вона відмовляється від вкрай необхідної допомоги щодо її ментального здоров'я. Протягом останніх кількох років єдиним зв'язком Спірс із зовнішнім світом був Інстаграм. Однак її дивні, часто оголені або напівоголені відео, шалені танці та незв'язні дописи викликають занепокоєння у більшості тих, хто її бачить. Найближчі до неї люди розповідають, що вони дуже сильно хочуть їй допомогти, але стверджують, що Спірс не усвідомлює, що з нею щось не так, а закон безсилий їм у цьому допомогти. Америка, що ти скажеш, закони працюють, але не завжди на користь. Друзі, багаті і щасливі, і це не завжди так. Ось що відбувається з зірками, а вірніше із забутими зірками. Тож, друзі, бережіть своє ментальне здоров'я.
І напишіть, звичайно, будь ласка, що ви про це думаєте. А я, як завжди, дякую вам за перегляд відео, дякую за лайки, коментарі та підписку на канал. І бажаю всього самого найкращого. Всім пока!